Сьогодні поговоримо про корінь всіх глобальних проблем та де він знаходиться. Хтось скаже, він знаходиться у Москві. Ні. Хтось скаже, у Вашингтоні чи Лондоні. Теж ні. Не повірите, він знаходиться у маленькому швейцарському містечку під назвою Давос, де щороку збирається світова еліта на подію, яка зовні виглядає як мирна конференція для обміну думками, але насправді є нічим іншим, як закритим клубом стратегічного планування, де транснаціональні корпорації, політичні лідери, фінансові гіганти та медіамагнати узгоджують дії, що впливають на майбутнє мільярдів людей. Бо Давоський економічний форум – це не просто клуб по обговоренню клімату чи штучного інтелекту. Це центр координування глобального впливу, де приймають рішення про те, хто буде наступним ринком для експансії, яку країну чекає криза, яка сфера буде монополізована, які технології будуть блокуватись, якщо це комусь вигідно чи навпаки невигідно великим гравцям. Саме в Давосі формуються домовленості між урядами, корпораціями, йде ослаблення соціального захисту, нові моделі контролю над населенням і навіть про військові сценарії, прикриті гаслами миру, стабільності, сталого розвитку. І у цих якраз кулуарних кабінетах ніхто не обирається народом. Але саме там вирішується, як житимуть країни. Що буде з їхньою економікою, освітою, охороною здоров'я чи навіть культурною політикою. Бо коли керівники таких корпорацій, які ви вже чули, BlackRock, Vanguard, Amazon, Pfizer, Google, Microsoft, а також представники МВФ, Світового банку, Єврокомісії, урядів США, Китаю, Британії і так далі і тому подібне, домовляються про щось в Давосі. Це рано чи пізно стає глобальною реальністю, яку вже не можна буде змінити голосуванням на виборах чи протестами на вулиці. Адже ми маємо справу не з теорією змови, а з відпрацьованою моделлю глобального управління, демократичного контролю, де політики стають маріонетками транснаціонального капіталу, який диктує не лише правила ринку, а й нові норми моралі, поведінки і навіть права на приватну тілесну автономію. Саме тому після кожного форуму ми бачимо нові хвилі криз, санкцій, фінансових маніпуляцій і збройних конфліктів, які дивним чином синхронізовані з потребами глобального капіталу. Згадаймо, як швидко світ перейшов з тотального нагляду через цифрові технології під приводом пандемії. Або як війна в Україні стала каталізатором перерозподілу енергетичних потоків, військового ринку та технологічної переваги в Європі. І коли хтось скаже, що війна – це трагедія, то для Давосу це й велика можливість для прибутків. Бо коли країни отримують зброю, кредити, цифрові рішення від тих самих гравців, які сиділи разом в Давосі, це не допомога, а інвестиція з прогнозованим прибутком, тому що на кожній кризі заробляють і ті, хто передбачив, спланував, капіталізував. Ми бачимо, як українська трагедія перетворилася на поле бою.
Поле бою не лише для армій, а для енергетичних гігантів, IT-корпорацій, банківських груп, політичних союзів, які узгодили між собою вектор дії. Не в Києві, не в Брюсселі, а ще раніше в Давосі. Саме там визначають, хто буде наступним партнером, кого виключать з ринку, а хто отримує багатомільярдні контракти під прикриттям гуманітарної допомоги і безпеки. Саме тому всі глобальні катаклізми, які ми бачимо, економічна нерівність, масова міграція, екологічні катастрофи, культурна деградація і збройні конфлікти є результатом не хаосу, а навпаки добре скоординованої системи, в центрі якої форум в Давосі, де кожна нова ініціатива має одну мету – концентрацію впливу в руках все меншої групи наддержавних, наголошую, наддержавних суб'єктів, які стоять над законами, над державами, над людськими цінностями. Тож наступного разу, коли ви почуєте, що в Давосі знову зібралися обговорити майбутнє людства, згадайте, що за словами про порятунок планети ховаються бізнес-плани з контрольованими ризиками, новими ринками і, що саме головне, гарантованими прибутками не для нас, для них. Значить, допоки ми не назвемо речі своїми іменами, залишаємося пішаками у грі, яку ведуть ті, хто вважає себе вершителями доль світу. З маленького альпійського містечка, яке давно перестало бути просто місцем для зимового туризму. Якось так, а ви вже думайте.